Таблички.
Всім привіт! Мене звати Діана і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас третій день нашого семиденного туру Європою. Якщо ви не бачили першу частину, обов'язково подивіться її, посилання буде зверху, в правому куточку. Нажимайте і дивіться. А сьогодні в нас новий день, а значить нова країна, тому гарного перегляду.
Поки ми сходили в душ вчора, поки розібрали всі речі, я виставила всі сторіс, ми лягли година третя. Зараз сім сорок і треба бігти на сніданок. Я хочу спати. Біжимо на сніданок. Ми в пошуках сніданку. Ти думаєш тут? Я думаю, не тут. Marble cake. Так, ми, коротше, не встигаємо на сніданок. Всякі шняшки, чайочок. Так, мій сніданочок, scrambled eggs, сирочок, бекон, оливочки і ананас. Насправді дуже широкий вибір, є все, але ми реально не встигаємо. Ми їдемо вже в Амстердам. І
Від Дюссельдорфа до Амстердаму їхати близько трьох годин, що не так вже багато, тому ми витратили цей час з користю і вирішили порозбирати фотографії з Берліну, а також встигли почитати книжки. Як завжди, в подорожі ми беремо собі якусь книжку. Цього разу я взяла щоденник Бріджит Джонс, другу частину. І просто подивіться на мою закладиночку для книги. Вона шкіряна, купила я її в Відні, в музеї Сісі.
Гойдалочок. І їх в такому стані заносили в автобус. Тому ще раз, кожен організм по-своєму реагує. Хочете випробувати свій, будь ласка, вісімнадцята тридцять ми збираємося, дев'ятнадцята виїжджаємо. Паспорт майте з собою, щоб поліція знала, хто ви.
Клас. Нідерланди трошки. Ми вже в Нідерландах, і ми вже приїхали на заправочку, і в нас зараз, да. Ну, ми в черзі в туалет, але загалом тут всякі приколи. Да, дивіться, якісь такі цікаві цукерочки. Не знаю, що це. Ментоси. Опа. Я йду гляну, що там. Добре. Може, там якісь гарні кружечки. Старбакс на заправці. Ви таке бачили? Ну все, ви мене загубили. Да, тут є кружечки.
А ця класна. Я купила. Не.
Я нічого не купила.
Я нічого не купила.
Отже, Амстердам. За словами чату джі пі ті, це місто каналів, велосипедів та свободи. Скажу так, свободою там пахне на кожному кроці, і ця свобода продається в так званих кофішопах, в яких ви далеко не знайдете каву.
Ми приїхали в Амстердам. Я не знаю, чи щось чути, бо тут дуже вітряно насправді. Але ми в Амстердамі.
Міг такий через рукавички видно. Брала Діану телефон, тепер я веду зйомку. Зараз ми йдемо в центр зі всією групою.
Це означає, ми йшли, йшли і побачили якийсь магазин з резиновими качками.
Якщо вам цікаво, то вартість таких качечок від двадцяти євро. Там є якісь і колекційні, ще якісь і дорожчі набагато, але я не знаю, чи є якась символічність відносно до міста з цими качками. Мені здається, що ні.
Ми зараз йдемо гуляємо, ще не знаємо, куди точно йдемо, але просто йдемо. Ну як, ми не просто йдемо, насправді ми потрошки йдемо до е, музею Ван Гога.
Цікавого місця.
А тепер трішки про цифри. Взагалі, Амстердам також називають Північною Венецією. Тут понад сто шістдесят п'ять каналів загальною довжиною понад сто кілометрів. В місті також понад тисячу двісті мостів. І ще тут дуже багато велосипедів. Я думаю, для вас це не новина. Тут їх близько дев'ятсот тисяч, а це більше, ніж кількість мешканців міста. Дуже цікаво те, щороку в ці канали потрапляє близько п'ятнадцять тисяч з них. Ви теж бачите цей новорічний Макдональдс? Так от, нам стало цікаво, що в них є цікавого в меню, чого немає в нас. І з прикольного ми побачили там веганські нагетси, креветки, які, до речі, в нас були, але ще не повернулися. Тут вони коштували два дев'яносто п'ять за три штучки, що трішки так кусалося. І з цікавого це Макфлурі з струп-вафлею.
Ми вийшли з Макдональдсу, тому що насправді нічого цікавого там не було. Ну, принаймні, на нашу думку. Анжеліці сподобались креветки, але по факту вони нас теж деколи бувають. Ну, ну, я думаю, вони по чуть-чуть вертають, насправді.
Ну, було раніше, зараз нема.
Якщо вони повертали камамбер.
Я дуже на це надіюсь, бо я їх обожнюю.
Ми вирішили зайти в Dunkin' Donuts, бо дуже було цікаво, як виглядає American Dunkin' Donuts. Тут такі симпатичні пончики Donuts.
Так, дивимося, що тут по цінах. Ага. Пончики шість штучок, чотирнадцять дев'яносто п'ять. А типа тільки можна. А, ось single donut. Можна подивитися. Ну, ціни насправді не дешеві.
Але я думаю, що вони дуже смачні.
Nutella Donuts, вау.
Чесно, я би взяла якийсь попробувати.
Ну, я би теж тоді взяла. Якщо ти береш, то і я беру. Я, знаєш, людина проста. Який берем? Cookie Blue виглядає класно.
Так, я теж за нього подумала.
Але хочу якийсь новорічний. Але взагалі хочу подивитися, який там filling. Типу з якою начинкою. Ну, за два дев'яносто п'ять за пончик нам ще гарні упаковочки. Made for you, enjoy. Ну, так, симпатично насправді дуже. Анжеліка пробує перший свій. Що в тебе, ти знаєш?
Як?
Ти не читала ще? Ну, шоколадом.
Ну, давай. Нутеллою зверху. Ммм, прикольно. Мені нагадує ті самі донати з Бідронки.
Головне, щоб не нагадували ті самі донати з сімки. Це вони по факту однакові. А ну? У мене має бути cheesecake filling.
У мене всередині пончика була Філадельфія, досить незвично, але смачно.
До речі, ми були в Dunkin' Donuts, поїли і йдемо. Ми не дуже далеко відходимо від каси і зразу побачили тут cheese tasting filling room. Коротше, йдемо в неї. Цікаво, які тут сири. Herbal. Чесник, чорний чесник, чорний сир. Goat cheese з лавандою, з медом, organic goat cheese з трюфелем.
Трюфеля.
Ну, я насправді не знаю, я ніколи не пробувала трюфель.
Трюфель — це гриби.
Да. Таке любиш?
I wanna try it. Mm-hmm.
Дуже смачний?
Да, прикольно, мені сподобався.
Пробуємо.
Поціновувач
Ми пробуємо сир з розмарином.
That is interesting.
Ммм. Угу.
Ну, розмарин відчувається знатно.
Угу. Угу. Оце мій улюблений. Ще п'яний.
Не любіть його. Структура дивна.
п'ятдесят чотири євро. Можна? Це цікавий. Він відчувається, що він насичений, такий, можна старий, старістю насичений. Не знаю, як це писати.
Ні, класний. Я не фанат сирів. Це я пробувала колись.
Як тобі з пивом, з вином? А, це зі з шампанським.
I hate this.
Блін, відчувається смак вина.
Ми ж тут перепробували купу з халапеньо, да.
Це смак гострий.
Да. Жілька пробує сир з халапеньо.
Ну, він не сильно гострий, але класний.
Якщо у вас є можливість відвідати таку дегустацію, обов'язково це зробіть. Принаймні ця була безкоштовною, і ми залюбки там попробували купу різних видів сирів. вісімнадцять євро коштує такий маленький кружечок, як ви бачите, і деякі сири п'ятдесят чотири. Це дорого, я погоджуюсь, <laughs> тому ми просто пішли далі на квітковий ринок.
Ми прийшли на квітковий ринок. Тут дуже багато всяких квіт... ну, насіння, квіточок, цибулинок, але взагалі ми хочемо купити якісь живі квіти для того, щоб з ними сфотографуватися.
Чесно кажучи, гуляючи в інших країнах по якихось місцях, ти навіть не до кінця усвідомлюєш їхню важливість. Просто, щоб ви розуміли, вже під час монтажу я дізналась про те, що оцей квітковий маркет, на якому ми були, це єдиний плавучий квітковий ринок в світі, і він був заснований в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Раніше продавці доставляли квіти човнами прямо до міста. Сьогодні ж він розташований на баржах уздовж каналу Сінгел і є одним з найпопулярніших туристичних місць Амстердама. Там можна знайти, як я казала, вже цибулини тюльпанчиків, насіння різних рослин. Також можна було купити сувеніри, ми купили собі листівки до наших колекцій. А, і ще ми сфотографувалися в таких дуже популярних традиційних голландських дерев'яних черевичках, які називаються кломпами.
О, яка смішна машинка поїхала. Це вам Амстердам. Зараз в наших планах піти в музей Ван Гога. І ми топаємо. Так. У нас ще залишилося двадцять хвилин пішечки, і ми будемо в музеї. Пішов по дорозі і зайшов якийсь, не знаю, що це магазин, можливо, не магазин, але тут такі бербріки. Такий Мікі Маус. Тут можна купити ці всі інсталяції. От. Ну, така, наприклад. Або ось такий тюбик з фарбою за чотирнадцять п'ятсот. Або в розстрочку за двісті п'ятдесят євро. <laughs> двісті сімдесят євро на місяць. Такий акрилово. Ще є різні покемончики. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. І бербріки для фанатів, хто колекціонує.
Як на мене, то досліджувати місто без плану, як ми це зробили, то це дуже класно. Тому що в будь-якому випадку ми б навіть не знали про цю галерею. Подивіться на цю круту картину, яка рухома, і вона повторює всі ваші рухи. Як ви думаєте, скільки така може коштувати? Напишіть свої здогадки в коментарях.
Не відходячи зразу від галереї. Oh my God! Ви подивіться, це Ерме, Локі і Клошер. Тут є дуже класний твідовий костюмчик з Москіно. Ми прийшли пофоткатись на таку location. Анжеліка. Ми ще йшли по дорозі, бачили таку штучку, де можна подивитися на своє око. Це по картах показує, що це державний музей. Ми йдемо десь. Ми десь йдемо. Йдемо. По ідеї, ми йдемо зараз через державний музей. Така музика. Цікава. Я така кажу, ідемо, сфоткаємося біля ресторану з мішленівською зіркою, а потім дивлюся, що там пише Мішелін, а не Мішлен. Чисто обман. Що нам туди? Ми прийшли до музею Ван Гога. Я не знаю, що на фоні відбувається, але тут щось шумить. Хтось перевіряє звук. Па-па-па-па. У неї сьогодні, ну, немає у них білетів більше, і нам придеться йти звідси. Значить, ми йдемо в Lego Store. Я не знаю, де він тут є, але я відчуваю, що він десь близько. Можна плакати. Дякую. Отак от. На жаль, але ми не попали. Ми прийшли до Diamond Museum, можливо, ми подивимося, що тут є цікавого. Бо ми не, не, на жаль, ми не попали в музей Ван Гога, але, можливо, подивимося на діамантики. Анжеліка сказала, що
Де мінуси? Діаманти — найкращі друзі дівчат.
дуже гарні тарілочки. Diamond Museum. Прикраси. О, диви, яка мала швейна машинка.
Ой-ой. Ну, виглядає дуже класно, насправді все.
Оце дуже гарно. З годинничком.
Виглядає як Тіфані. А це не Тіфані.
Дуже мила жіночка була на касі. Вхід для студентів коштує десять євро. І вона нас запиталася. Так, ну так по нам видно, що ми маленькі студенточки.
The city of Amsterdam promotes itself partly with the slogan, Amsterdam, City of Diamonds for four hundred years. Half of the world's diamonds are sold to Americans, so New York's high trading level is no surprise. Although rough diamond trading has long prospered in Dubai, the Dubai Diamond Exchange did not open its doors until March two thousand four. It will be located in the yet-to-be-built sixty-five floor Altus Tower.
Якщо ви плануєте в подорожі зайти в якийсь музей, обов'язково передивіться наявність там квитків. Це можна подивитися на сайтах, в залежності від музею, який ви хочете відвідати. Наприклад, до музею діамантів не потрібно було завчасно купляти квитки, і людей там майже не було.
Ми не попали в музей Ван Гога, але тут музей діамантиків також і свій Ван Гог. Тут така картина з діамантиками. Такий череп і така інсталяція з тенісною ракеткою. Золота тенісна ракетка тринадцять і два паунти золота і тисяча чотириста двадцять діамантів, які коштують мільйон доларів. Ми вийшли з музею. О, дуже класний музейчик. Піти прикольно.
На цьому моменті ми вже були змучені і не хотіли довго шукати якийсь заклад, де поїсти, тому ми просто вернулися в Макдональдс. Але якщо у вас є кращі пропозиції, ідеї і заклади, в яких ви, можливо, були, то обов'язково також напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Просто величезна черга, і ми чекаємо на ще номерки. Це дуже дивна система, вони просто все оголошують. Я дуже рада, що я взяла собі морквинку. Наш... Е... Окей, Анжеліка хоче, щоб ми вбилися в Амстердамі. Переходимо.
Що я зроблю, якщо тут нема нормальних пішохідних переходів? Ти бачиш цю вулицю? Це не
Ми були на вулиці Червоних Ліхтариків. Ідемо вже до автобусу. В принципі, ну, типу,
Ну, не вразило.
нічого такого, да, щось. Це не травмувало мене. Дякую і на тому.
Не знаю, чому там не можна щось знімати насправді, тому що, ну, ми таке кожного дня бачимо в інстаграмі.
Тому що люди... Але, ну, типу, відвідати таке треба.
Ну, це чисто цікаво. Ну, да.
На галочку поставити.
Хоч і для того, щоб змонтувати цей влог, мені потрібно було дуже багато часу і сил, я би, напевно, повернулася в це місто ще раз. Як мінімум для того, щоб побачити картини Ван Гога вживу і все ж таки попасти в цей музей. З мінусів я точно можу сказати, що це місто мені не сподобалось наявністю кофішопів на кожному кроці, оскільки від них супер неприємний запах, який дуже різкий і від якого дуже нудить і болить голова. Якщо для вас це не мінус, можете їхати в сам Амстердам. Я б, напевно, ще також хотіла побачити іншу сторону Нідерландів та маленькі містечка поряд Амстердаму, і також хотіла би відвідати в період цвітіння тюльпанів.
Ми приїхали заселятися в готель.
Нам новий готель вже в Бельгії.
Да, плюс ще одна країна.
До списочку країн в цьому турі.
Так. Наш готельчик називається Tulip Inn. Будемо робити зараз обзорчик на нього.
Рум-тур. Якось так виглядає наш другий номер в цій поїздці. Насправді досить цікавий. Мені справді дуже подобається така синенька ванна. А ще я сьогодні собі купила пін і натягнула його на шопку. Chill girl. Ну і на цьому все. Це відео закінчилося. Якщо ви не бачили перше відео, обов'язково подивіться. Але тур ще не закінчився, далі буде тільки цікавіше. Тому обов'язково підпишіться, ставте лайки під це відео. І всім до зустрічі! Па-па-па-па!